Як я зняла квартиру в Шотландії? Чи мені хтось допомагав? Ні, знімала сама і поділюсь з вами, як я це зробила. Коли ми вже вирішили, що ми хочемо переїжджати з Дануна, мені казали, що якщо я стану на чергу на соціалку, в мене шансів взагалі немає отримати соціалку, тому що я відмовляюсь від цієї. Хоча, до речі, це брехня, я могла стати на соціалку. Але тема про те, як зняти квартиру. Я поскачала купа додатків, е, знайшла я квартиру через Rightmove, але ще в описі вам напишу, е, які додатки я використовувала, так? І я почала шукати. Ну, питатись по місцевих в Дануні було, ну, якось не актуально, як на мене, тому що ми хотіли переїхати в, ну, в інше місто. І е, ми от просто я весь час дивилася, які є нові квартири. Але що ще мені дуже допомогло, це те, що ми брали один день вихідний, ну, коли дивилися там, які містечка нам подобаються, да, бо ми цілились на Хамільтон. І е, я понаходила агентства, які є в Хамільтоні, в Лівінгстоні ми також дивилися. Я приїхала в це агентство, знаєте, як англійська в тебе не хороша, я по перекладачу казала, що ми ось така-то, така-то сім'я, і ми шукаємо квартиру. Чи не можете ви нам зробити типу підписки, якщо від вашої агенції будуть якісь нові квартири, щоб я їх отримувала перша, і чи я можу на них записуватись? Як я записувалась по телефону, це, це, звісно, був капець. Я приготовлювала собі текст, так, англійською, ну, писала. Відразу їх попереджала: вибачте, моя англійська погана, чи ви не могли би там повторити, я просто хочу е, зробити там інтерв'ю на перегляд квартири, так. І вони там дуже гарно мені пояснювали. Так ми їздили, дивилися квартири. Як я знайшла цю, це взагалі випадковість, тому що я це місто, як Іст Кілбрайд, не розглядала від слова взагалі. Якщо цікаво, я вам розкажу, яке диво сталося з Іст Кілбрайдом і як я приїхала вже сюди. Це єдина квартира, яка мені дуже сподобалась. Ну, тут такий тихенький, тихенький райончик, такий гарненький. І як я говорила з ріелторшою, що без контракта, без нічого, нам все ж таки здали квартиру. Але напишіть, чи цікаво. Якщо цікаво, то я вам е, розкажу, що я говорила, які документи надавала, щоб цю квартиру зняти. Всім гарного дня!